У листопаді своє професійне свято відзначають телевізійники та ті, хто працюють на радіо. Для Тисменицької спеціалізованої школи це свято теж є важливим, адже тут працює дитяча інформаційна ліга «Сузір'я» та журналісти з Івано-Франківського обласного відділення Малої академії наук і Тисменицького районного будинку дитячої та юнацької творчості. За 15 років у Тисменицькій школі попробували себе у журналістиці майже 500 дітей. Вміють вони брати інтерв'ю, робити стендапи.
Це дитяча інформаційна ліга «Сузір'я» і я, Дар'я Нагорна, міністр інформації Тисменицької спеціалізованої школи. Україна святкує День працівників радіо та телебачення.
Сьогодні хочемо в ДІЛ «Сузір'я» привітати працівників радіотелебачення і побажати їм наснаги, успіхів та розуміння з боку інших.
Ми пишемо всякі історії, вигадки свої, ми малюємо.
Бо багато дітей приходять, і я з ними знайомлюсь. Мені подобається ходити, тому що у нас багато зустрічей.
Я б не хотіла стати журналістом, тому що це дуже важка робота, в деякій мірі вона небезпечна і займає дуже багато часу.
Який із журналістів України є для тебе прикладом і чому?
Для мене такою людиною є Андрій Куликов, тому що він завжди спокійний, завжди впевнений у собі, завжди говорить тільки правду і вміє знайти підхід до любої людини, яка знаходиться у нього в студії.
Чи є важливою робота журналіста у суспільстві і чому?
Журналіст, він повідомляє людей про якісь новини, які сталися.
Журналісти інформують людей про те, що твориться в світі.
Ось таким він вийшов сюжет у сюжеті. Може, не всі, хто брав чи давав інтерв'ю, стануть журналістами, але ця професія, без сумніву, сподобалася їм, адже тут так багато цікавого.